За кожне слово з нас спитає Бог, і нам потрібно вже зараз каятися і змінюватися. Зараз багато віруючих, які прибавляють або убавляють від Слова Божого. Історія з ізраїльським народом показує, що суд свершився на землі над людьми. Це цілий народ, який вимер в пустині. Мойсей казав: не прибавляйте до того, що заповідаю вам, і не убавляйте від того, соблюдайте заповіді Бога вашого, які я вам заповідую. І ця ціна прибавлення і убавлення став суд над цілим народом. Апостоли пророки навчають, як виконувати Слово Боже. Нам в житті дуже потрібні Божі люди, церква. Ми повинні почитати Божих людей, апостолів, пророків. Нам Бог дає милість через людей Божих, через церкву. Без церкви у нас немає шансу для спасіння. Ми повинні працювати над своїм серцем.